Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся з свого зошита, свого блокнотика дуже давнім рецептом під назвою "ОЦТОВИКИ". Дав, дуже давній такий рецепт. Колись я дуже часто готувала їх на весілля, такі колечка, такі крихкі, розсипчасті, такі просто тануть у роті, просто тануть у роті, як ви їх візьмете до рота. І дуже смачнесенькі. Якщо цікаво, як я готувала їх, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. Тут у мене є чотириста двадцять грам. Ми колись робили з маргарини, а це масло на маслі я даю. І у мене тут шістсот, то має фактично йти п'ятсот грам муки. Я роблю, перетираю у крихту, січу, отако. Можеш потерти на терці. Я ніколи не тру на терці, я собі отако перетираю, маю собі оцим шпателем, я все собі отако перетираю. О, можеш перетерти, потерти на, ще раз кажу, на терці. Оце все січемо. Пересікли. Сюди додаємо п'ятдесят мілілітрів холодної води і даємо сюди півтора столової ложки оцту, тому, тому вони й називають ці оцтовики. Така назва, поза оцту. Півтора столової ложки. Отак. І це все пересікаємо, збираємо докупи. Тут більше нічого ми не даємо. Оце замішуємо, таке засікаємо кісто. О, отак. Має бути все все в купці. О, все, більше нічого ми не даємо, ще раз кажу. Все. Домішуємо просто рукою, отак. Збираємо в купку. Тут п'ятсот грам муки по рецепту йде. Ось таке, отаке маслянисте, таке тісто має бути. Його багато, просто зібрати так все докупи. І все, муки більше не піддавайте. Таке воно має бути м'ягеньке, маслянисте тісто. Кладемо все на холод, аби відстоялося. Я переважно все люблю класти на ніч. Най відстоюється. Наше тісто відстоялося. Ми це тісто трохи під низ притрушуємо мукою.
О, це дуже гарне тісто. Е, у, у групі у мене поділилася була одна е, наші підписниці, пані Ганна, і до неї дуже причепились і казали, що то все тісто, то подібне таке тісто на рогалики. Дуже гарне, дівчата, це тісто. Давно ним користуюся і випікаю такі, такі оцтовики за давним рецептом. Дивіться, які і оцтовики. О, оцтовики за давним рецептом. чотириста двадцять грам маргарини або я дала масла, п'ятсот грам муки, п'ятдесят грам води, півтора столової ложки оцту. Це дуже-дуже давній рецепт. Дуже давній рецепт. Розтачуємо тепер. Ми колись по весіллі пекли такі осі колечка такі. Так, вирізаємо. Ми колись вирізали стаканом. Я вирізати буду отаку формочку. О, ось такі о кружа, кружечки такі. О. А це тісто, котре буде залишатися, там далі, далі так само буде е, розтачуватися і вироблятися будуть такі, такі оцтовики, як, як, як ми казали. Ось такі будуть колечка. Ось, ось такі гарні. Ось такі во. Ми все складаємо на, дивіться, яка товщина, не, ду, не дуже так тонко і, і не дуже грубо. Нормально отак має бути. І ми так будемо всі вирізати. О. І цим серединки виріза, вибирати. О, ось такі гарні будуть. Так я всі нароблю повністю. Тісто дуже гарне, піддатливе, кажуть, роз, не, не розтачується, розтачується, все добре. Все добре, і розтачується, і дуже смачні такі, як листкові, виходять, то такі печенька. От, отакі дуже, дуже смачненькі і дуже гарні. О.
Ось такі, таких ми на, наскладали на бляшку. Тепер будемо випікати при сто вісімдесят градусах, можна і при сто дев'яносто, бо це таке листкове тісто, до зарум'янення. А це далі збираємо, так само підмішуємо, не дуже так, трошечка під муки, не дуже так багато. І воно, дивіться, яке воно еластичне тісто, воно прекрасне тісто, прекрасне. О, можна і рогалики робити з нього. Будуть дуже також гарні. Ось такі виходять наші гарні е, такі печенька. Ви можете собі і менші робити дірочки. Як хочете, аби було більше, робите більше дірочки. Ми колись робили, е, вирізали з е, корком від е, того, від флешки. О, і гарно тепер пудрою в гарячій, гарно пудрою обкладаєте отако гаряче. Видите, як, як всі розсипає, просто розсипається. Такі розсипчасті, дуже гарно. О, розсипчасті такі. Але зразу гарячі треба їх набирати дуже е, гарно так обкладати їх пудрою, аби вони були е, взагалі в пудрі такі. О, ось тако. Ось скільки виходить така велика порція е, з, це, з цього замісу. Я вам покажу, які вони виходять, такі крухкі. Дивіться, які просто сипляться, сипляться, видите як? Такі крухкі, крухкі, просто сипляться. О, дивіться, які, які вони листкові, які чудові, гарненькі такі, а, смак, а смачні, дуже смачні, такі розсипчасті. Просто, просто, дивіться, сиплесі. О, просто отако сиплесі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі. Ось такі чудові, гарні, такі багато виходить дуже з такої порції, такі гарнесенькі, такі смачнесенькі, дуже розсипчасті, крихкі, такі, просто, просто смакота. Колись ми на весілля багато випікали. Ось, дуже, дуже смачні. Так що готуйте.